До зали урочисто вносять прапор тринадцятого армійського корпусу. Востаннє. Раніше цей стяг належав тринадцятій загальновійськовій армії, яка була однією з найстаріших на території України. Відсьогодні замість тринадцятого армійського корпусу діятиме оперативне командування «Північ». До його складу увійшли тринадцять областей України та місто Київ.
Перед управлінням оперативного командування вже стоять дуже серйозні і великі завдання, в тому числі і стратегічні завдання щодо охорони державного кордону в повітряному просторі, щодо планування і ведення територіальної оборони на території цих областей, в тому числі прикриття важливих державних об'єктів, таких як, наприклад, атомної електростанції, які розташовані на нашій території. Ми будемо включати в свій склад понад сімдесят військових частин.
Створення оперативного командування «Північ» є однією з складових частин переформатування Збройних сил України. На меті створення боєздатної, мобільної, якісно підготовленої професійної армії. Особливо радіє новому військовому формуванню голова обласної адміністрації Василь Берташ. Каже, на території області зросте кількість населення.
Для нас, як для виконавчої влади, для обласної ради, появляє, чи появляться такі нові проблеми, вони приємні проблеми, тому що треба буде будувати житло і створювати належні умови для командування, особового складу. Але я завжди називаю це приємні проблеми.
Думає про поселення нових військовослужбовців і керівництво оперативного командування «Північ», адже планується, що штат збільшиться на триста офіцерів.
Є відпрацьована і затверджена міністром оборони України держав... дорожня карта будівництва житла до дві тисячі сімнадцятого року. Є для того у нас всі можливості, в тому числі у нас на перших етапах є гуртожитки, які можна розмістити тимчасово, в тому числі є, приймається рішення закупівлі квартир вже в місті Костополі тридцять три квартири. Крім того, у нас є багато вивільних військових містечок, де вже в наступному році заплановано будівництво житла для військовослужбовців.
Оперативне командування «Північ» візьме на себе функції та повноваження трьох органів управління. Власне, тринадцятого армійського корпусу, управлінь Західного оперативного командування та повітряного командування «Захід». Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.